Заміна позицій у російській пропаганді. Сьогодні у головних псевдожурналістів Федерації вихідний. Зате їм на зміну прийшли менш відомі, втім ще більш казкові поплічники. Поки Вітязєва придумує неймовірні причини, чому Україні не передадуть F-16, інші пропагандисти готуються до війни за космос. Які результати чергової атаки БПЛА на Росії? Що нового придумали пропагандисти про УПЦ МП та чому Лавров танцює танці аборигенів? Про це, а ще про причину забороняти працювати 24 серпня у Москва-Сіті розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко, рушаймо, ви будете вражені. Розпочнемо наш огляд з чергової навали невідомих БПЛА на Росію. Безпілотники з-за поребрік літають уже не тільки вночі, але й вдень. Але все ж давайте поглянемо, що відбулося цієї ночі. За повідомленням російських ЗМІ, вночі два безпілотники були перехоплені Великою ППО на території Підмосков'я. Зокрема, у Часцях в Одинцовському міському окрузі та в Красногорську у Пашинській заплаві. Вся увага оперативних служб була до другого інциденту. Відомо, що вибуховою хвилею під час падіння вибиті вікна у багатоповерхівці та пошкоджено автомобілі. Постраждалих серед мешканців, як завжди, за твердженнями російських медіа, немає. До того ж, два БПЛА нібито знешкодили і на території Брянської області. За словами очевидців, у Підмосков'ї безпілотник прилетів в житлову багатоповерхівку. Ось які відео вони публікують в соцмережах.
Мошиноро пизда пизданам. Ира.
А як же відреагували на це пропагандисти цього разу? На відміну від вчорашньої атаки, Сімоньян Маргарита спала спокійно, максимум снились їй жахи про провал пропаганди. Владимир Соловйов, як завжди, не був багатослівним, відзначився стриманістю, аби не наводити паніки. Лише опублікував зведення від Міноборони нашого ворога. Ось який вигляд мало це в його телеграм-дописі. Сегодня ночью два беспилотника были перехвачены ПВО на территории Подмосковья, в Чистцах в Одинцовском городском округе и в Красногорске в Павшинской пойме. Основное внимание всех оперативных служб второму инциденту. Взрывной волной при падении выбиты окна в многоэтажке, повреждены автомобили. Пострадавших среди жителей нет, возгорания также нет. Глава Красногорска сейчас проводит обход квартир вместе с МЧС и другими службами. Прошу всех сохранять спокойствие. Кінець цитати.
Нічого цікавого, все як завжди. Закрадаються думки, що пропагандист втрачає хватку і живе за принципом «тише едешь, дальше будешь». Не вельми цікаві коментарі від нього останнім часом. Ну, тим не менше, мер Москви Сергій Собянін вкотре прокоментував ситуацію так. ПВО, цитую його, сбили два ударных беспилотника, один в районе Красногорска, второй в районе Чистцов. На места происшествий выехали спецслужбы. Коротко та ясно, а що тут же можна додати? Чи то він, можливо, образився і вирішив не старатися через те, що його, на відміну від губернатора Московської області Андрія Воробйова, не викликають на гречку до бункерного царя. Як то кажуть, можливо, все. А втім, поки мери міст готують зведення щодо атак, депутати дивують ідеями та нововведеннями. Оскільки Росія – велика страна, то й рішення мають бути відповідними. Схоже, через часті відвідини невідомих безпілотників на Росії вирішили додати їхнє вивчення до шкільної програми. Незрозуміло, правда, для чого, але до початкової військової програми школярів 10-11 класів додали тему БПЛА. Діти будуть змушені не просто знати, що це таке і з чим його, як то кажуть, їдять, але ще й мають точно розуміти, як саме їх використовувати, яким чином проводити бойову розвідку, знати алгоритми протидії безпілотникам ворога. Що ж це? Готують молоде покоління до партизанської війни? Схоже, все серйозно, бо коментар щодо цього дав навіть Владимир Соловйов. А він що щойно з фронту повернувся, може, там щось почув, нашептали йому. Знає, як то кажуть, толку у військовій справі. У своєму телеграм-каналі пропагандист підтвердив інформацію щодо оновлення шкільної програми. Школьники на уроках по начальной военной подготовке будут изучать беспилотники. По итогам курса учащихся 10-11 классов должны иметь представление об особенностях применения БПЛА на поле боя. В декабре 2022 года Минпросвещение РФ утвердило федеральные образовательные программы для российских школ. Ранее министерство сообщали, что школы могут ввести модуль по начальной военной подготовке в рамках ОБЖ после одобрения родителей. Кінець повідомлення. Та й на цьому російська влада не залишила школярів у спокої. Стало відомо, що російських старшокласників навчатимуть ще й стріляти бойовими патронами. Як пишуть важливі історії, це відбуватиметься також у рамках курсу початкової військової підготовки для 10-11 класів. Ну, власне, для старшокласників, будемо казати так.
Цікаво, що це за курс такий молодого бійця на мінімалках? Та чи не означає все це, що потім відмінників одразу мобілізовуватимуть і відправлятимуть на фронт? Крім того, занепокоєння лише на військовій підготовці не закінчилося. Прокремлівські РІА Новості повідомляють, що у Білгороді перед початком навчального року вікна перших поверхів шкіл закривають мішками з піском і заклеюють броньованою плівкою. Також повідомляють, що до 1 вересня у школах обладнають укриття, а освітян навчать першої медичної допомоги. Паніки нет? Це питання завжди актуальне на Росії. Що ж, рухаємось далі. У колах пропагандистів визрів новий геніальний план. Пропонують захопити нові нейтральні території для вільного польоту думок. Ви не повірите, в космосі. Так, росіяни всерйоз на своєму телебаченні, а саме на Соловйов Лайв, розповідають, що скоро буде війна за космос. Вони навіть в цій темі вже знайшли небезпеку для державності їхньої країни. Тому вирішили наперед погрожувати. Як то кажуть, превентивно.
Мы в космос вернемся, и почему это такая приоритетная сфера. Первая задача – обороноспособность и безопасность государства. Вторая – постоянный и беспрепятственный доступ в космос. Третье – развитие технологий. Четвертое – обретение новых знаний. Пятое – защита национальных интересов и контроль ресурсов. Обороноспособность и безопасность государства важны во всех сферах, а космос – это та сфера, где будет противостояние в будущем, и причем очень серьезное. Значит, вот это понимание как раз и приведет нас к победе, и мы вернемся триумфально.
Росіяни на місяць ніяк не висадились і не можуть це зробити, а вже планують війну за космос починати. Росія – країна-терорист, якій завжди всього мало, і очевидно, що територій на поверхні вже також недостатньо. Схоже, хтось передивився «Зоряних війн». Ну добре, тепер давайте до теми УПЦ МП. Скільки б часу не пройшло, вона досі, на жаль, актуальна. Так, ряд пропагандистів на різних ефірах, але на одному і тому ж каналі, ну, власне, в передачі «Соловйов Лайв», стали обговорювати цю тему та висловлювати свою нікому не потрібну думку. На одному з таких Джим Джатрас, псевдоексперт, який насправді є таким самим рупором російської пропаганди, як і інші експерти, що постійно з'являються на Russia Today і Sputnik. Власне, він висловив свою думку щодо заборони церкви УПЦ МП в Україні. Навіть порівняв це з Майданом 2014 року. І я нагадаю, що його висловлювання співзвучні із наративами російської дезінформації і жодним чином не представляють позицію Сполучених Штатів Америки. Давайте слухати.
Yeah, I think there's several aspects of the situation in Ukraine.
Да, я думаю, что есть несколько аспектов ситуации украинской церкви.
One is, and this of course goes back to 18 and the so-called Council of Kiev to create on a separate Ukrainian Orthodox Church.
Один из них, конечно, имел начало в 2018 году с решением так называемого Киевского патриархата УПЦ по созданию отдельной православной церкви, которую, конечно же, поддержал Константинопольский патриарх Варфоломей.
This was, of course, supported by the Ecumenical Patriarch of Constantinople, Patriarch Bartholomew. I think there's several aspects.
Я думаю, что есть несколько аспектов, один из которых, что, как и переворот на Майдане 2014 года был использован для разрыва политических уз между русскими и украинцами, это предназначено для того, чтобы разрушить и духовные узы между русскими и украинцами, чтобы создать не только отдельную православную украинскую церковь, но и чтобы эта православная церковь на Украине была антироссийской и определяла себя по отношению к России, так же, как Украина после Майдана определяет себя по отношению к России.
One is, just as the 2014 Maidan coup political bonds between Russians and Ukrainians, this is designed to break the spiritual bonds between Russians and Ukrainians, not only a separate Ukrainian Orthodox Church, but an Orthodox Church in Ukraine that's anti-Russian, defines itself in opposition to Russia the same way the post-Maidan Ukrainian defines itself position to Russia. It's an inherently anti-Russian move.
Это по своей сути антироссийский ход.
Us.
Російські ЗМІ титрують цю людину як політичного аналітика і спеціаліста зі зв'язків зі ЗМІ та владою. Думаю, зі слів цієї людини зрозуміло, хто він є насправді. Уже на іншому етері пропагандисти Голованов та Корчевніков чергове обговорили тему православної церкви. Ну і, звичайно ж, не на своїй території, а на нашій. Їм же дуже цікаво наше духовне життя. Отже, колишній актор серіалу «Кадетство» став доводити, що ПЦУ не канонічна церква. І не повірите, для причастя в ній використовують сечу віслюка. Так, саме віслюка, осла, як, власне, сказав сам Корчевніков. За його словами, таке страшне сатанінське пойло дають прихожанам. Да, розумію, друзі, я також в шоці від такої новини. Але давайте послухаємо цю маячню.
ПЦУ – это не церковь. Они не понимают то, что понимают любой человек подлинной церкви. Что в ПЦУ выносит чашу, а только в ней нету тела Христова, там хлеб и вино. Или, прости Господи, ослиная моча, страшное сатанинское пойло вместо причастия подают в политической секте ПЦУ. Там крестят ребенка, а он остается некрещенным. Это профанация таинства, издевательство над ним, как сегодняшнее поливание водой памятника Сталину в Тверской области, в России. Вот это секта.
Таким чином, пропагандист відповів на питання Голованова, яке звучало так. Укринформ недоумевает, почему родственники погибших украинцев зовут на отпевание православных священников из Украинской православной церкви, которых они считают пророссийскими. Они зовут раскольников из ПЦУ. Та й на цьому абсурд не закінчився. Ці генії, в лапках, звісно, розповідали, що гоніння УПЦ МП почав ніхто інший, як, увага, 95-й квартал. Саме вони своїми жартами про священників прищемили гідність останніх. Отак от.
Ну і крайнє до цієї теми: у мережі з'явився пост, де розповідають, що нарешті перший монах втік з Києво-Печерської лаври через те, що будівлю начебто захопив сам диявол. І втік він нікуди інакше, як до Пскова. Я зацитую вам це повідомлення. Первый монах из разгромленной Киево-Печерской лавры приехал в Псковский монастырь. Киево-Печерская лавра захвачена силами дьявола, врагами православия, поэтому монахи, преданные Христу, едут туда, где их братья молятся Христу и славят Бога. В Псковскую обитель к владыке Тихону. Можемо сказати єдине. Якщо такі монахи таким чином будуть швидше залишати лавру, то можемо вам постелити червону доріжку аж до Пскова. І втікайте якнайшвидше, якнайдалі від гріха подалі. Ну а зараз в огляді пропаганди верхівки російської влади. Сьогодні стало відомо, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров очолив російську делегацію на саміті країн БРІКС в ПАР і вже прибув до Йоханнесбурга. Хочу підкреслити, що на його місці мав би бути сам Путін. Втім, схоже, не видали перепустку для виходу з бункеру. Отже, в чому ж суть новини? Для російського дипломата в Південно-Африканській Республіці влаштували особливу зустріч з традиційними танцями, після чого мережа вибухнула жартами. Давайте переглянемо відео, і ви зрозумієте, що ж там такого смішного. Ну, одразу видно, що Лавров влився в компанію. Тільки щось посмішка у нього натягнута сильно, наче не щира. Що, танці не сподобались? Напевно, він просто втомився після перельоту, ну не інакше. Відреагували на подію знайомі всім пропагандистки Скабєєва та Вітязєва. У своїх телеграм-каналах виклали вони публікації з відео та підписами. Ось що написала Скабєєва, цитую. «Танцевальный челлендж. Лавров прибыл в ЮАР на саммит БРИКС». Так, Олю, це просто танці з зірками. Що ж до Юлії Вітязєвої, то вона підписала пост так. Танцы приветствия в честь дорогого гостя, в которых подчеркиваются уважение к гостю и удовольствие от его присутствия, неотъемлемая часть африканской культуры. Но ржущему дурниной необразованному хутору, уже выдавшему российские комментарии, этого не понять. Ибо рагулі чи рагулі, ну, неважливо.
Але бачимо, що зачепило їх таки схоже. Те, що расізмом в коментарях українських ЗМІ навіть не пахне, а вся справа в Лаврові, тому що саме він викликає сміх. Пропагандистка не розуміє. Або просто не хоче цього бачити. Добре, друзі, смійтеся лише трохи, не сильно. Поки Вітязєва ледь не лопає від злості, я нагадаю, що до участі у зустрічах у рамках саміту запрошено понад 60 країн. Путін, очевидно, злякався і вирішив не ризикувати, не поїхав на саміт, де йому загрожує арешт з ордером Міжнародного кримінального суду. Адже відомо, що диктатор візьме участь дистанційно. Поки ми не відійшли від Вітязєвої, я вам розповім про ще одну її істеричну заяву. У своєму телеграмі вона опублікувала змістовну розповідь про те, чому Україні не передадуть F-16 Швеції. Власне, новина вже не така свіжа, але все пропагандистам не йметься. Ну, от, власне, аргументи наводила, якусь там послідовність показувала, але логіки ніхто так і не зрозумів. Я прочитаю вам її допис, послухайте. Пока Швеция не вступит в НАТО, она не даст Украине свои истребители. Швецию в НАТО не пускают Орбан и Эрдоган. Орбан – агент Путина, с ним все ясно. А Эрдоган злится на шведов за сожжение Корана, про который он узнает исключительно благодаря российским СМИ. Да, пазл сложился. Ось як пропагандистка склала докупи великий геополітичний пазл всі ситуації, які наразі відбуваються у світі. Ну просто таки детектив Шерлок Холмс. До того ж, ще сама завуальовано натякнула на те, що визнає, наскільки пропагандистські російські ЗМІ самі по собі, адже вони ж і створюють неправдиво висвітлену ситуацію довкола спалення Корану, священної книги. Як завжди, просто огидно. І давайте вже наостанок поговоримо про незрозумілі рішення на Росії. Як відомо із повідомлень російських ЗМІ, держслужбовців, чиї робочі місця перебувають у вежі міністерств Москва-Сіті, отримали розпорядження від керівництва не прибувати до своїх кабінетів 24 серпня, у День Незалежності України, та працювати віддалено. Причини таких нововведень не розкриваються, але, як ми пам'ятаємо, паніки нет. Ну, друзі, напишіть в коментарях свою думку, яка ж справжня причина такої заборони? Невже так сильно бояться? На сьогодні у мене це все. Ми з нашою великою командою продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовуємо їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Прошу вас підтримати YouTube канал «Сейчас» та поширити цей випуск серед своїх друзів, рідних, знайомих. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, ставте свою вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!